В місцевому самоврядуванні знову вибори президента і
Депутати усіх скликань проаналізували діяльність органів місцевого самоврядування за часи незалежності України.
для всіх діяльності усіх територіальних кількість,
З 1991 року чисельність населення Житомирщини зменшилась приблизно на 2,5 мільйони.
але пропонується
Відтак на 1667 населених пунктів припадає 580 сільських рад,
Що на всіх етапах за день не буде.
Землі, а розумієте, що
400 з них є повністю дотаційними. Саме тому голова обласної ради Віталій Француз підтримує територіальну реформу.
рішення, от вони в мене зараз є. Виконавчий орган центральної влади і виконавчий орган місцевої влади, вони мають відрізнятися по своїх функціях, повноваженнях. Бо коли ми 21, по-моєму, лютого забрали частину того, що делегували обласним державним адміністраціям повноваження, як і інші колеги, то ще дехто не може заспокоїтись і каже, а з якого це дива, значить, депутати мають вирішувати. Те, про що говорять за зміну Конституції, що в кінці кінців орган місцевого самоврядування має формувати виконком, який має вирішувати ці всі питання.
Надалі залишається актуальним і питання землекористування.
Також.
використовується земельна ділянка без погодження територіальної громади, міської ради. От я говорю конкретно про нас. Якщо це тільки землі СГ, значить Держкомзему дано право, і Держкомзем розпоряджається цією землею. Ну, це можливо такий варіант. Я вже сказав, землі не сільгосп, обласна державна адміністрація. Якщо в минулому хоч було погодження, сьогодні і цього немає. Погодження немає. І тому, коли люди запитують, чому у вас не ремонтується дорога? А я вам ось навожу приклад сьогоднішньої системи. Для того, щоб розпочати ремонт дороги, от 3 місяці проходить з нового року, четвертий місяць квітень, а я не можу залатати латки. А ви знаєте чому? Це так для депутатів минулих скликань. А тому, що з облдержадміністрації не затвердили перелік доріг, які дозволяють фінансувати через казначейство.
Буде в трудовому колективі два рази.
План подальших дій обговорюватимуть до жовтня цього року, повідомив Віталій Француз.
Питання.
За цей час планується підготувати зміни в законодавчій базі.
Ось сьогодні йде забудова міста.
Оскільки Житомирщина – агропромисловий регіон, депутати обласної ради насамперед вимагають
Виступати. Чи то ностальгія.
Згадується 4 роки, а вибори президента держави на 5.
створення економічних передумов.